Що ж очікує стрільців у 2024 році по трьох сферах: фінанси, здоров'я і відносини. Стрільці. Здоров'я. Почнемо зі здоров'я. Так, тема здоров'я. Не можу я сказати, що стрільці в цьому 2024 році будуть перебувати в таких позитивних енергіях. Ні. Навпаки. Непростий рік, от дійсно непростий. Так, ви будете чогось позбуватися, так, ви будете сфокусовані на своєму здоров'ї, на тому, або зупинити якісь процеси, на тому, аби не дати тим процесам розростися та погіршитися. Тобто таке відчуття, ніби ви весь рік, давайте так, не весь рік, але досить такий тривалий час року ви будете ніби намагатися тримати баланс. Тобто не просто там не взлетіти або не впасти, а хоча б встояти, от встояти, протриматися, витримати якісь процеси, витримати якісь ситуації, саме пов'язані зі здоров'ям. Мені тут навіть показано, що відвідаєте ви лікарню в цьому році. Я не кажу, що всі. Ми розуміємо, що нас тут, ну, я не знаю, скільки тисяч це подивиться людей, але те, що нас багато, ну, всі ми дорослі люди і всі ми розуміємо, але велика кількість людей дійсно буде витрачати кошти на полагодження свого здоров'я саме в лікарнях, саме в якихось установах, тобто не домашнє лікування, а саме десь вам будуть допомагати. Тобто ваше здоров'я тримати вам будуть допомагати і допоможуть. Ну, тобто я не бачу нічого жахливого, страшного, але ви якось будете перейматися своїм здоров'ям. Давайте так, а є якісь попередження, можливо, в сфері здоров'я? Да, є попередження, і вони напряму, певно, пов'язані з оцією вогняною взагалі особистістю стрільців, тому що вам хочеться все і зараз, вам хочеться швидше, вам хочеться більше, вам хочеться далі. Таке відчуття, ніби ви не можете, знаєте, ви не можете чекати, ви не можете перебувати в якихось таких спокійних станах і просто приймати все, що вам Всесвіт пропонує. Ні, ви тут борець, ви тут кудись біжите, і саме, певно, ця складова і буде викликана тим, що от складова вашого фізичного стану, тому що дійсно таке відчуття, ніби ви будете намагатися відволіктися на щось, а вам світ буде повертати вас у ваше здоров'я і казати: займися собою, відчепися від всіх, перестань когось торопити, перестань на себе постійно з цією критикою нападати, тому що дійсно у вас тут показана самокритичність, яка заважає вам себе спокійно і гарно почувати. Тож, будь ласочка, займіться чимось приємним, аби якось, знаєте, розбавити оцю орієнтацію на тему свого здоров'я. Якось так. Так, далі. Стрілець у нас тема фінансів. Що ж очікує стрільців і їх кошти в 2024 році? Дуже багато очікування, дуже багато якихось таких процесів, які тягнуться, все якось довго. Вклали кошти, повинні були вже надійти дивіденди, не надходять. Вклали кошти, наприклад, у новобудову, і ось-ось обіцяли, обіцяли, не надходить, нічого не стається. Тобто якось ви не задоволені своїми коштами, хоча при цьому вони надходять. Ну, тобто ви заробляєте, не просто заробляєте, вам допомагають, вам тут підтримка якась іде, навіть фінансова саме підтримка. Велика вірогідність, що це від рідної людини, мама, сестра, дружина, не знаю, хто там, тітка, будь-хто, але якась важлива для вас жінка буде вам надавати таку потужну підтримку в цьому році, саме фінансову потужну підтримку. Але знову ж тут оцей вогонь ваш швидше, швидше, скоріше. Мені кажуть, що можливо саме через оце ваше постійне якесь таке активне, інтенсивне проявлення взагалі себе у всіх сферах життя і викличе оцей стан, коли через сферу здоров'я вас будуть намагатися зупинити, аби навчити вас витримці, аби навчити вас мудрості і навчити вас прийняттю. Ну, тобто сприймати все, що з вами стається в цьому житті, без активних агресивних проявів, а сприймати з аналізом, з вдячністю і з ресурсним виходом з цієї З цих, знаєте, з цих аналізів, тому що дійсно, навіщо ж вам даються ці хвороби? Вони даються, аби ви замислились, а чи туди ви живете, а чи тим ви займаєтесь, а чи поруч ті люди, а чи дійсно я люблю оце, а не люблю оте. Тож такий рефлексійний стан – це ваш найкращий друг в 2024 році, особливо стосовно здоров'я. Тож міркуйте, міркуйте над кожною хворобою, міркуйте над кожним проявом некомфортним в вашому тілі, тому що наше тіло з нами саме таким чином розмовляє через оці сигнали, які воно нам посилає. Так, я не пам'ятаю, це у нас гроші були? Відносини, стрільці. Или хто це? Стрільці, відносини. Я не сказала стрільці, відносини? Стрільці. Сфера відносин. Що ж очікує стрільців у сфері відносин? Що буде відбуватися між вами та іншими людьми протягом 2024 року? Будете роботати над відносинами, працювати над відносинами. Таке відчуття, ніби ви будете, знаєте, кожний виліплювати свою галатею, тому що дійсно, і це стосується не тільки кохання чи то партнерських відносин, а партнерських я маю на увазі чоловічо-жіночих, а це буде в сфері будь-яких взагалі відносин зі Всесвітом, тому що ви будете щось наново вибудовувати, нові відносини навіть зі старими людьми. Тобто щось ви для себе переосмислите все ж таки і підете наводити лад у своїх відносинах, у своїх стосунках. Багато мені тут показують жінок, стрільців, які мене дивляться, які приймуть важливе рішення в цьому році. Тож, якщо ви планували піти від когось, то в цьому році вам вистачить внутрішньої такої сміливості, внутрішньої потужності, аби зробити крок в вихід. Тобто стрільці в 2024 році вийдуть з якихось некомфортних, можливо, навіть руйнівних відносин, закінчать страждання, чомусь мені тут показують, і закінчать терпіння. Тож, з одного боку вас вчать терпінню, а з іншого боку ви припините саме це терпіння. І дуже цікаво, але якщо ви довгий час не могли зробити вибір, це може бути вибір між не знаю, там, між двома чоловіками, між двома жінками. Це навіть вибір, але тут мені більше схоже, що це вибір між, не знаю, там, роботою, наприклад, і родиною. Ну, тобто, якщо, ну, як це може програтися? Наприклад, у вас маленька дитина, і ви вирішуєте, чи вам залишити дитину вдома і ще один рік посидіти та побути мамою просто, чи взяти і піти вже в соціальну сферу, і піти вже в якісь досягнення, в якісь там доведення собі, що хто ви і що ви вмієте, і що ви можете. Тож в цьому році ви вимушено будете робити вибір. От дійсно так життя складеться в гарному сенсі, не з втратами в жодному разі. Навпаки, мені показує, що ви ніби дозволяєте собі щось для себе обрати. І тут мені показують, що вибір правильний треба зробити, це піти звідти, ну тобто не піти, а вийти, вибрати те, що для вас нове. Тому що старі програми вам і старі ситуації, і те, як відбувається зараз, вас не наповнюють, ви не відчуваєте себе комфортно, ви не відчуваєте себе, знаєте, такими реалізованими, можливо, чи ви не відчуваєте, просто не відчуваєте щастя і задоволення, якщо мова йде, наприклад, про двох чоловіків. Да? Один постійний, давно знаю, звикла, другий викликає бажання жити і планувати своє майбутнє. Тож ми йдемо в нове, не дивлячись на те, що вас там пов'язує з сьогоднішнім чоловіком. Так само про жінку, так само і про діяльність, будь-яку діяльність, там, де ви взаємодієте з людьми саме. Тож, якщо хтось вам в 2024 році запропонує кинути нудну, несмачну, нецікаву, невеселу роботу і піти, відправитися в подорож, наприклад, що для вас буде новим, то вам це потрібно робити без навіть хвилинного розмислення, робити чи не робити. Обов'язково робити, тому що тут ви будете робити вибір. І ви цей вибір зробите правильний, якщо підете в нове. Нехай все нове, що буде приходити в ваше життя в цьому році, наповнить вас, зробить вас щасливою, цілою і задоволеною своїм життям людиною. Це були стрільці.